Це не просто страх перед Росією, це те, що ми досі не можемо зрозуміти. Це страх Заходу перед Радянським Союзом. Тому що тут ми жили в цьому герметичному просторі і вважали, що, звичайно, у нас тут може там жахливе керівництво, таке інше, але ж воно точно не хоче ні на кого нападати. І навіть там е- війська в Угорщині, війська в Чехословаччині, чи навіть війна в Афганістані нас не переконували у зворотньому. Тому що ми вважали, що ці люди не самогубці. І що вони просто граються у агресорів, а насправді вони можуть тільки от щось таке дрібне робити. І ми теж жили спокійно, тому що знали, ну, я тверезо мислю люди, що Захід на нас не збирається нападати. Тому ми можемо спокійно жити. Захід на нас не нападе, тому що там нормальні люди, а радянське керівництво теж першим війну не почне. А на Заході зовсім інакше жили. Там не було так, як у нас. Там не було спокою. Вони всі ці десятиріччя жили в страху, що Радянський Союз нападе. І це був раціональний страх.